Доброго всім дня! Сад Мовенка вас вітає. І наш суничний сезон розпочато. Як завжди, стартувала перша розана київська. Подивіться, яка ягодка. Ягодка темна, через об'єктив камери вона не, не, не видає такий колір. Вона набагато темніша, ніж через об'єктив камери. Ось я дивлюсь через камеру, вона якась така світленька, а так вона набагато темніша. Темно-червоного кольору. І от зараз, хоч це й те перша ягода, але аромат суниці дуже виражений. Оце навіть на грядки я сижу, сижу і такий аромат дуже відчувається. Ось така ягодка. Цю грядочку взагалі я хотіла убирати, бо тут у мене поруч троянди. Вона вже заважала мені. І я її, скажу відверто, я її зовсім не обробляла, не кропила. І подивіться, не підживлювала, і подивіться, яка ягодка. Ось у Розани Київської вона перша йде, це ще не дуже дозрівша. Вона перша йде отака широка, а далі йде ось такої видовженої форми, хвостик зверху такий припіднятий. І така ягодка. На смак вона неймовірна. У неї виражений, як я сказала, виражений полуничний присмак. Ну, скажу відверто, ці в мене рослинки занедбані, бо не оброблялись, не підживлювались. І подивіться, яка ягодка. Ягодка просто шикарна. І в цьому році у нас були морози, дивіться, поруч у мене чорнобривці, вони померзли. Отакий був мороз, а розана київська витримала. Деякі сорти усі зробилися отакими ось чорними. Оце чорні серединки у квіточки, це вже ягоди тут не буде, вона вже не визріє, не, не буде наливатися, вона замерзла. А розана київська навіть в період морозу у неї вже були налиті ягодки, і ось вона дала нам ягодку. Ось така розана київська. Мені дуже приємно, коли мої дописувачі, мої покупці мені пишуть, що Оля, у нас вже ми вже ваш і бігбой їмо, і розану, і все-все-все. А у мене ще вона тільки цвіла. То я дуже рада, що ви ласуєте ягодки швидше за мене. Все, гарного всім дня, добра, тепла, затишку. Тримаймося.